Вітаємо! Якщо ви в пошуку гладких бюстгальтерів і вам в житті не вистачає кольорів, то це відео для вас. Дивіться, які чудові пропозиції гладкі бюстгальтера від латвійського виробника VOVA. Вони, до речі, є ще і в базових кольорах чорний, білий, біжевий, але ж саме головне – якість. Легка зручна чашечка, бездоганна кругла форма, це спайсери, тому вони дуже легкі на вагу, добре пропускають повітря і вологу, гарно підбирають груди, чашечки досить повномірні, тому що тут немає ніяких додаткових пушапів, а ще є бокова така корекція. І великий асортимент кольорів, дуже гарний, до речі, перець і зелений. Також це колір рубін, колір червоний, латвійський виробник VOVA на сайті bilizna.in.ua в великому асортименті. Тому що вони мають гарну круглу форму. Дивіться, як дуже правильно розташовані ці кісточки і чашки. Незалежачи від ваших форм груди, ваша зона декольте завжди буде бездоганною. Тому радимо, дивіться на повний асортимент на сайті bilizna.in.ua. А також підписуйтесь на наш канал, і ви будете багато бачити чудово гарної білизни і розуміти, що вам потрібно. В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.